Вітаю, вітаю вас, любі друзі, з вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І китайські пропагандисти, китайська партія почали розганяти: ось подивіться, яка радіація 0,215 мікрозівертів в Китаї через радіоактивну воду, а в Японії, в Токіо ця норма становить всього лиш 0,01. Щось це не так, ось дивіться, які японці, так? Хоча найбільший рівень радіації в радіусі 6,5 км від Фукусіми становив всього лиш 0,2, при тому, що сталася аварія на Фукусімі. Ви бачите, яка різниця? Тобто аварія на Фукусімі має нижчі показники, ніж все, що знаходиться в Китаї. Ось і гвинтики системи почали скуповувати сіль, ви це вже бачили, я про це розповідав, що вони почали скажено скуповувати сіль, але крім солі вони почали скуповувати датчики виміру радіації. І, о диво, невже радіація не така, як їм казала партія? Давайте подивимось. Вони почали міряти радіацію всього підряд, що тільки можна. І, звісно, як ви вже здогадуєтесь, радіація далеко поза нормою того, що їм розповідала партія і що взагалі казали їм з телевізора. Назовні, тобто на вулиці радіація 0,6, 8, всередині будинку 0,1, 0,2. Тобто норма в 10 разів більше, ніж ззовні. Про що це свідчить? Це свідчить, що щось не так з будинком. І для прикладу, що норма радіації, коли людина летить в літаку, становить від 3 до 5 мікрозівертів. А на Фукусімі радіація становила 2 одиниці. Тобто, бачите, різниця яка, так? І гвинтик системи, який виміряв радіацію в себе в будинку, в себе в квартирі, це становить 9,7 мікрозівертів, що в 976 разів більше, ніж в Токіо, і в 5 разів більше, ніж на Фукусімі. Тобто в нього є вдома його домашня, примножена в 5 разів Фукусіма. Люди почали, тобто гвинтики системи почали дивуватися, що ж це не так, невже радіація? Чому радіація в ванній кімнаті в будинку вища, ніж зовні, тобто на вулиці? Почали досліджувати це все, вимірювати це все, і партія зрозуміла, що треба щось робити. Так як вони контролюють соціальні мережі, вони почали видаляти всю цю інформацію, яка невигідна їм і яка показує, яка дійсно є ситуація з радіацією в Китаї. Почали вимірювати все, продукти і навіть косметика, подивіться їхній радіаційний фон. Переходимо до морепродуктів. З 90 тисяч опитаних, 80 тисяч сказали, що вони припиняють споживати морську їжу.
І, щоб ви розуміли, Китай імпортував з Японії морської їжі на суму 600 мільйонів доларів щороку. Але це всього лиш менш ніж 30% від загального експорту, який має Японія. І це якісь соті ВВП, які становить ця відмова китайців. Але сам Китай, він же ж сам також виробляє морські продукти, тобто їх виробляє, виловлює, і в них також є морські ферми, звісно. То як китайці жруть все підряд, і збитки, які зараз становить сама для себе партія, це приблизно 97,8 мільярдів, що становить 0,8 від їхнього ВВП. Тобто ви можете розуміти, наскільки собі черговий раз партія вистрілила в ногу. Тобто це нічого звичного для партії, всі погані, партія хороша, але партія в той самий час стріляє собі в ногу. Ну молодці, продовжують в тому ж дусі і скоріше розвалиться ця недоімперія зла, а за нею, якщо Китай розвалиться, то Московія це розвалиться в найближчі декілька днів після розвалу Китаю. І дивимося, що коїться далі. Тобто вони звинувачують, що ось яка погана Японія, і навіть, до речі, чутки про вимірювачі радіації були. Чутки такі, знаєте, ніби жарт, але це не жарт в Китаї, що ці датчики вимірювання радіації будуть використовуватися тільки тими, хто мають на це законне право. Тобто випустять новий закон, надрукують його і скажуть, ось робіть так, як каже партія. І по морським морепродуктам, тобто морепродукти, вони отримали значні збитки. Ось закриті ресторани, закриті морські ринки морепродуктів і все, до побачення, галузь морська, яка пов'язана з морепродуктами, що дуже добре є для того, щоб відновилася нарешті акваторія та екологія біля Китаю. Хоча Китай продовжує скидувати радіаційні відходи, і я думаю, чому? Чому рівень радіації в Китаї вищий, ніж в інших країнах? Особливо в Японії, в якій вже була радіаційна катастрофа на Фукусімі, радіаційна аварія на Фукусімі. Та тому, що банально це комуністична партія, яка плювала на всю екологію, на всі закони та міжнародні норми. Вони бачать тільки свої цілі, свої бачення перерозподілити світ, а ціна цього Їм взагалі плювати, яка ціна цього. Тобто, скоріше за все, були принаймні невеличкі викиди радіації, не такі великі, як на Чорнобилі чи Фукусімі, але були все-таки викиди, що спричинило великий радіаційний фон. Додайте до цього всього колосальні викиди на протязі десятиліть з атомних станцій, і ви маєте Китай, який має гігантський радіаційний фон. А чому, наприклад, можна подумати, чому будинки в Китаї, ось, подивіться, які вони злі на Японію, що от Японія скидає, оце їхня злоба, що Японія скидає радіацію, радіоактивну воду, хоча та вода чистіша, ніж їхня та вода, яка йде зі станції, яка не зазнавала, принаймні офіційно, ніяких катастроф. І вони починають робити харасмент, тобто переслідування японців, які японці погані, відмовляються від цього японського, чим чергове стріляють собі в ногу. А чому радіаційний фон в тих же будинках може бути більший, ніж, наприклад, в інших їхніх областях чи структурах? Тобто, скоріше за все, та радіаційна вода, вона ж нікуди не дівається. Пісок вони звідки беруть? З пляжів, звісно, викопують з пляжів. Радіація йде в той пісок, осідає, вони викопують той пісок, створюють там, це використовують на будівництві, що призводить до колосального радіоактивного фону. Молодці! Продовжуйте в тому же дусі і пришвидшуйтесь, китайці. Скоріше розвалитесь, скоріше почнете еволюціонувати. Тому пам'ятайте, що ми є вільна, незалежна, прекрасна Україна. Вірте в Збройні Сили України та продовжуйте допомагайте Збройним силам України. І, звісно, все є та буде Україна!